До Дня вчителя у Варві відзначили найкращих освітян громади. В урочистій атмосфері грамотами та подяками нагородили педагогів, які щоденно віддають серця дітям. Серед представників освітнього фронту – вчителі початкових класів, вихователі дошкільних закладів, директори. Сьогодні їхня роль виходить далеко за межі класної кімнати. Вони не просто навчають основ наук, а зберігають те, що робить нас українцями – нашу історію, мову, національну ідентичність. У сучасному світі вчитель стає тим, хто дає молоді важливий орієнтир в житті, допомагає обирати свій шлях і ставати свідомими громадянами.
Всесвітній день вчителів відзначають понад 120 держав світу. Це величезне визнання вашого, відповідно, вашої заслуги, ну і вас усіх. Шановні, якщо ну, статистика говорить, якщо перепитати, яке найпопулярніше свято, скажуть День педагога. Чому? Тому що нас найбільше, тому що в кожного є діти, тому що ми родом із дитинства і пам'ятаємо свого і вихователя, і першого, і вчителя, і потім далі, і в школі, і дехто вчився в вузі і так далі. Тобто, шановні друзі, я ще раз вас щиро і сердечно вітаю.
Професія вчителя сьогодні – це не просто вибір, це покликання. Бути педагогом – значить мати силу змінювати долі, формувати майбутнє. Серед тих, чию невтомну працю відзначили сьогодні, і директор Варвинського ліцею номер 2 Василь Небрат. Згадує, як 32 роки тому розпочав свій шлях освітянина.
Коли я ще був учнем у школі, мені повезло з вчителями. Я дуже приємними словами хочу сказати за свою першу вчительку, нині покійну, Софію Трофимівну Бурляй. Вона якийсь мене ще розгледіла такий талант педагогічний і сказала, що я буду директором школи ще тоді, в третьому класі. Ну, сказала, так сказала. Пішов в старші класи, повезло теж з вчителями, повезло з класним керівником, повезло з вчителем географії. Навчався, як всі хлопці, щось краще, гірше, але непогано був учнем. Батьки отримали не раз подяки. Був призером обласних олімпіад, любив спортивні змагання. Ну, тоді професія, як в той час була ця престижна дуже, і я вступив до педагогічного вузу. До речі, конкурс тоді був в середньому 5-6 міст на одне державне місто, і поступити в педагогічний вуз, це були 90-ті роки того століття, було досить важко. Але пройшов, закінчив Ніжинський педагогічний інститут і з того часу працюю.
27 років Василь Іванович працює директором, стоїть на варті знань учнів ліцею і, як говорить, не дарма.
Я собі ці грамоти скласти не буду, там багато. Ну, почнемо трошки пізніше, буде мене в четвер, приїде депутат з Дубина, грамота Верховної Ради.
Під його керівництвом навчальний заклад отримав багато напрацювань, а ліцеїсти ставали переможцями різних конкурсів та олімпіад.
Це була сільська школа, Варвинської громади. І мені приємно, що цей рік навіть в таких важких умовах колектив нашого закладу зумів досягнути великих результатів. Так, семеро учнів нашого закладу стали призерами обласної олімпіади, двоє призерами Малої академії наук, Вчителі нашої школи побували на навчанні в Польщі і виграли проект «Абетка польського класу». І за рахунок Польської республіки ми побудували новий сучасний клас польської мови. Завершена реконструкція сховища у нашому закладі, і діти під час навчання перебувають в безпечних умовах. Приємно, що наш колектив поповнюється молодими людьми, які приходять і змінюють старше покоління. Безумовно, хотілося б ще багато чого досягнути, і є плани. Це і заміна даху, і утеплення приміщення, і покращення матеріально-технічної бази нашого закладу. Але ці всі проблеми вони будуть вирішуватися.
До Дня вчителя відзначили не лише шкільних педагогів, але й тих, хто щодня працює з найменшими – вихователів дошкільних закладів. Адже саме вони допомагають малюкам зробити перші кроки у великий світ, закладають фундамент для подальшого розвитку дитини. В своєму житті я найбільше люблю дітей, квіти та собак, жартома говорить директорка садочку «Журавлик» Людмила Род. 35 років тому абітурієнткою вона їхала вступати на зовсім іншу спеціальність, проте серце підказало обрати шлях освітянина.
Пам'ятаю всіх дітей, батьків. Поїхала в Прилуки поступати на землеупорядника. В автобусі зустріла дівчинку, яка їхала в педучилище поступати. І вона мене заагітувала, і ми поїхали з нею поступати. Поступили на дошкільний відділ, і так я потрапила в дошкілля.
Сьогодні Людмила Миколаївна навіть не уявляє свого життя без діток.
І дітей дуже люблю, все своє життя не уявляю без дітей. Дуже мені подобаються їхні витівки, тому що це маленькі діти-дошкільники. Вони дуже багато потребують любові, ласки. Ну, я думаю, що недаремно 35 років я пропрацювала в дошкіллі, що це приносить, ну, велике задоволення, можна так сказати, спілкування з дітьми. Як говорить у мене сусідка, люди, які працюють з дітьми, вони молоді душею. То, мабуть, це так і є.
Це щоденна праця з великим терпінням і любов'ю, яка формує основи майбутнього суспільства. Хоча і часто їхній внесок може залишатися непоміченим, вихователі дошкілля – це ті, хто закладає перші цеглини в будівництво майбутнього нашої країни. 13 років з малечою невтомно працює і Наталія Циганук.
Про цю професію я мріяла вже ще із дитинства. І тому, коли працюєш із дітками, ти вчишся в них щось новому і теж хочеться навчити щось нового і прекрасного для дітей.
З трепетом пані Наталія згадує групу, яку вперше взяла під своє крило.
Вона була дуже великою за кількістю. Діти були там дуже гарні, обдаровані. Вони завжди всі діти обдаровані і гарні.
Але цю групу найбільше я запам'ятала, бо вона була для мене найпершою, тому всі мої знання і навички я вкладала в цю групу.
За 13 років Наталія Циганок має досить значні досягнення. Вона увійшла в 50 найкращих вихователів дошкілля України. Говорить, всі її заслуги завдяки досвідченому керівнику.
Ця нагорода була для мене несподіваною, бо я майже брала участь у різних конкурсах, але ця нагорода була несподіванкою, я дуже рада. Хочу завдячувати цій нагороді своєму керівнику, мудрому і чуйному Людмилі Миколаївні Род, за її підтримку, за її відповідальність і прагнення нас розвивати, бо вона наш орієнтир, зразок і приклад.
Вчителі – це ті, хто тримає освітній фронт і творить опір тим викликам, які кидає перед нами час. Їхня роль у суспільстві ніколи не була такою вагомою, як зараз. Через їхню працю ми закладаємо фундамент сильного, освіченого і вільного майбутнього для України.
Всі ми родом із дитинства, всі ми проходили через педагогів, всі ми в своєму серці і душі маємо своїх улюблених педагогів і пам'ятаємо про них. І я думаю, що це кожна людина. Якщо запитати от на вулиці, чи є у вас улюблений педагог, безперечно, кожна людина скаже, що це так. Це найбільш запитувана професія. Була, є і буде. Тож я долучаюся до всіх привітань і ще раз щиро і сердечно вітаю педагогів нашого району і нашої громади з професійним святом. Будьте щасливі, будьте успішні, будьте здорові!